Іван Франко, збірка коли ще звірі говорили. Казка, заєць і ведмідь. Був собі в однім лісі ведмідь. Та такий дужий та лютий, що не приведи, Господи. Піде було по лісі і душить та роздирає все, що здибле. Одно з'їсть Одеса сетерой так покине. Тільки дарма життя збавить. Ліс був великий і зверінив ним багато, та проте страх пішов на всіх. Адже ж так і року не мене, а в цілім лісі душі живої не лишиться, коли бурмило буде так господарювати. Рада в раду присудили звірі такий спосіб, вислали до ведмедя депутацію і веліли йому сказати. Вельможний наш дідечу, пане ведмедю, пощо ти так знущаєшся? Одного з а десятьох зі злості розідраш і покинеш. Адже так до року, то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно у своїм гаурі, а ми тобі будемо щодень присилати одного з поміж нас, щоб ти його з'їв. Вислухав ведмідь тої мови та й каже Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня ошукаєте, то я вас усіх пороздираю. Від того дня почали звірі день поза день посилати і одного з поміж себе на страву. Чи трапиться старе та немічне, чи бідна вдовиця, котрій жити не хочеться на світі, чи дурнувати, яке вдасться, і не вміє собі ради дати на світі. Зараз звірі це до ведмедя. А той не питає, розірве та й харчується собі спокійно. Далі не стало вже старих, дурних та осиротілих. Прийшлось вибирати з таких, що їм не хотілося вмирати. Почали кидати день у день жереб, на кого ви той мусив іти до ведмедя і, дати йому і датися йому з'їсти. Одного дня випав льос на зайця. Перелякався бідний заєць, так що не суди, Боже, та що було робити, ходили другі, мусить і він. І не змагався, тільки випросив собі годинку часу, щоб з жінкою і діточками попрощатися. Та поки там жінку знайшов, поки всю свою сім'ю скликав, поки попрощалися та наплакались та пообіймалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушати в дорогу. Іде бідолаха до ведмежої гаври. Та не думайте, що йде заячим кроком скоком, що біжить вітрові наздогін. Гай-гай! Тепер, бідному зайцеві не доскоків. Іде нога поза ногу, іде та й постайкує, та все рясні сльози витирає та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить серед лісу криниця кам'яна оцемрована, А внизу вода глибока. Став заяць над цемриною, заглядає вниз, а йому сльози тільки кап-кап у воду. Та, побачивши у воді свою подобу, почав її придивлятись уважно і нараз повеселів, а аж підскочив з радості. В його голові заблисла щаслива думка, як би йому й самому від смерті врятуватися, і всіх звірів вибавити від цього лютого та безрозумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а що духу біжачи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже близько вечора. Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли то звірі пришлють йому когось на обід. Ждав і не міг нікого дождатися. Голод почав йому докучати, і разом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це значить царів ведмідь? Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи, може їм здається, що одною вороною має бути два дні ситий? О, прокляті звірі, коли мені в тій хвилі не прийде від них страва, то клянуся буком і берестом, що завтра скоро світ вирушу до лісу і поведушую все, що в нім є живого, і одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір уже ведмідь не знав, що з собою зробити з голоду і лютості. Таким настрої застав його заяць. Га, ти поману, ти хлистику, ти гусяче повітря, кричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? То я на тебе такого комара маю цілий день в голоді ждати? Затремтів заяць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова. Та по хвилі стямився і, станувши на задніх лапках перед ведмедем, промовив, як міг найчимніший. Вельможний, пане дідичу, не моя в тім вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Нині в день твоїх іменин вони ще вдосвіта, зібравшись, вилюсували, були для тебе нас чотирьох. І ми всі, як стій вітром, пустилися до тебе, щоби ти, вельможний паночку, мав нині добрий бал. Ну і що ж, чому ж ти так пізно приходиш? І де там ті три? запитав ведмідь. Трапилась нам дуже погана пригода, мовив заєць. Міркуючи, що в тім лісі немає іншого пана, крім тебе, йдемо собі спокійнісінько стежкою. Коли нараз із укріпленого кам'яного замка вискочив величезний ведмідь. Та й до нас, стійте, кричить, ми стали. Куди йдете? Ми розповіли по правді. «Гого — Го-го! — крикнув він. Нічого з того не буде мій ліс, і я не позволю, аби ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали ми проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини. І дуже негарно буде, коли ти в такий день лишишся без обіду. Та де тобі? Ані слухати не хоче. Я тут пан кричить, і я один маю до вас право, і ніхто мені тут не сміє втручуватися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замка. Ледве, неледве я упросив його, щоб хоч мене одного пустив до тебе, щоб я дав тобі відомості, як стоїть справа. Тепер вельможний дідачу сам поміркуй, чи ми винні тому, що ти сьогодні голоду намлівся і що, і що тобі далі робити. Почувши це оповідання, ведмітяш увесь наїжився. Вся його злість обернулась на того нового суперника, що так несподівано вліз йому в дорогу. Все що за якийсь непотріб посмів сюди вдерти, серавів він, дряпаючи землю пазурами. Гей, зайче, ви... зараз веди мене до нього, нехай його розірву на дрібні шматочки. Вельможний дідич умовив заяць. Це дуже могучий пан, страшний такий. Що, ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто буде дужче. Вельможний дідоч, але він жиє в кам'янім замку. Е, що там мені його замок? Веди мене до нього, вже я його досягну, хоч би він сховався на сам вершок найвищої смереки. Запровадив заяць ведмедя до криниці та й каже, Вельможний, дідачу, велика твоя сила, а де твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпнув і сховався до свого замка. Де він, де він? кричав ведмідь, оглядаючись довкола і не бачачи нічого. Ходи сюди і заглянь ось тут, мовив заяць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь на цям риною, глянув вниз, аж там і справді ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заяць, як заглядає з свого укріплення. Я не я буду, коли його звідтам не досягну, мов ведмідь, і як не рикне з цілого від межого горла вниз до криниці. А з криниці, як не відіб'ється його голос, що вдвоє сильніше, мов з величезної труби. Га, так, скрикнув ведмідь, то ти мені ще грозиш, чекай же, я тобі покажу. Та й за цим словом ведмідь бабав до криниці та й там і втопився. А заяць стояв при цим рині і глядів, поки звірячий ворог зовсім не зальється. А тоді скочив щодуху до звірів і розповів, яким то способом він змудрував ведмедя і вибавив їх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілій лісі, і як усі дякували зайцеві за його вчинок.